Так, сьогодні у нас тема дуже така актуальна на сьогоднішній день, і вона знайома практично кожному з нас. Що робити, коли зависла в режимі очікування? Чому я про цю тему хочу поговорити? Тому що насправді о, спілкуюся з дуже величезною кількістю людей і, відповідно, помічаю, що всі зараз е, чекають. Чекають, ми розуміємо, що у нас зараз відбуваються які процеси в суспільстві. Знаєте, я навіть трошечки провела паралель між тим, такий самий режим очікування був, я про це говорила багато в той момент, і відгуки були в тому числі від оточення, від клієнтів. Це було через рік після початку ковіду, коли ось уже вакцина була винайдена, вже починали всіх вакцинувати, було дуже багато дискусій з цього приводу, варто чи не варто, кожен, безумовно, приймав свої рішення, але саме в той період також, знаєте, коли ось була невизначеність, варто, не варто, буде, не буде, допоможе, не допоможе, буде результат якийсь чи не буде, знаєте, от тоді також був такий режим очікування. І відчуття, що зараз також відбувається саме та стадія у нас у всіх, що ми в режимі очікування. Варто, не варто, починати робити, не починати, їхати, не їхати, де краще, де, де легше, де безпечніше. Тобто у кожного маса... <laughs> Так. Сподіваюся, що у мене все гаразд, тому, тому. Повертаючись до того, що, знаєте, я хочу побудувати сьогоднішній ефір якраз на метафорі, на одній метафорі, яка нам буде дуже відгукуватися і всім зрозуміла на сьогодні. Коли ми говоримо слово «зависла», частіше всього ми про, говоримо тоді, коли от комп'ютер працював, працював, потім ти переходиш в якусь нову програму або в якийсь новий документ, або просто щось поновлюєш, і, відповідно, з'являється такий фактор, що, ми, що комп'ютер зависає. В цей момент, що відбувається? Ми з вами що? Ми не можемо нічого робити з ним, ну, він не реагує просто на наші будь-які команди, будь-які реакції і так далі. Наш мозок, той же самий комп'ютер, і ось коли він зависає, то, в принципі, він неспроможний будь-яку дію робити. Якщо пов'язати оці дві аналогії, то, ймовірно, у тебе вже зараз з'явився інсайт. Тобто, якщо я відчуваю, що я зависла, тобто у мене стан на паузі, я тобто не туди і ні сюди, і я не знаю, що мені робити, то що у нас відбувається в... має відбуватися, виходячи вже з того, що ми провели аналогію з комп'ютером, що нам треба зробити? Нам просто треба дати паузу. Якщо ми цього не робимо, то що ми, по-перше, ну давайте знову повертаємося до комп'ютера. Коли ми не даємо паузу комп'ютеру, ми що? Ми нервуємося, ми психуємо, там, ми там <laughs> починаємо каву пити, воду пити.
в очікуванні. Да? Але ми просто розуміємо, що нічого не буде. У мене запитання: якщо наш мозок з вами попадає в такий стан очікування, він завис, а ми його намагаємося, та давай, соберись, ти що тряпка, да? Або ти ж зможеш, ти там молодець і так далі. Що він нам робить? Він каже, ну ти... <laughs> Він просто спостерігає зі сторони, знаєте, за нашими діями, якимись такими, можливо, хаотичними, можливо, нервовими і так далі. Ну, а він просто, він розуміє, що він зараз, знаєте, повний під зав'язку усіма історіями, усіма проблемами, усім, що відбувається в житті. Виїхати, не виїхати, привести когось до себе і так далі. Тобто у нас зараз, якщо купа віконечок відкритих, купа задач, які ем, відкриті, і вони всі нас зупиняють. Тому, якщо ми будемо силкувати, психувати і так далі, нічого гарного в цьому не буде. Який вихід? Вихід достатньо простий. Перше, е, проаналізувати, які віконечка в нас відкриті. От просто, ну, ладно, це вже другий шаг, крок, перепрошую. Перший крок – це просто видихнути, заспокоїтися, піти спокійно, попити водичку. Або прогулятися, або сходити в спортзал, або подивитися фільм, почитати книжку. Я не знаю, у кожного свої мають бути вже вам відомі ваші ресурсні стани. Просто дозволити собі наповнитися оцим ресурсним станом. Просто зупинитися. Ключовий момент, от мега ключовий, зараз скажу, варто собі виділяти певний проміжок часу, тобто, щоб ви сказали, так, добре, я зараз я бачу цей стан, я його приймаю і, відповідно, я даю собі часу, ну, наприклад, годину, дві, три, день, в залежності від того, наскільки ви відчуваєте це все. Я просто знаю вже підприємців, людей, з якими працюю вже не один рік, вони собі, знаєте, вони щомісяця, ну, це їхній вибір, їхній графік, вони щомісяця дають собі день, обов'язковий день повного відключення від справ. Вони просто йдуть до нас там в спа-цунамі, і ось з самого відкриття до самого закриття вони ні про що не думають, вони просто насолоджуються процесом, вони так відпочивають. Да, вони не можуть виїхати за кордон, але вони можуть собі дозволити саме такий відпочинок. І потім по їхнім внутрішнім спостереженням вони вже собі зрозуміли, що їм тоді достатньо часу, ресурсу в себе всередині, що вони можуть ще місяць працювати і їм буде ок. Можливо, такий приклад вас також надихнув на пошук свого такого ресурсного моменту, де ви будете наповнюватись. Це дуже важливо. Тобто, перше, це зрозуміти, так, у мене зараз такий стан, і я собі вибираю із свого переліку, де я наповнююся ресурсом, щось одне, в залежності від того, наскільки <laughs> у вас там ерор, ви собі обираєте по тривалості таке, яке вам комфортно, і, відповідно, ви працюєте.
Відпочили, а потім ви що робите? Ви аналізуєте не під час відпочинку, величезний знак оклику зараз, не під час відпочинку, а після відпочинку ви собі сідаєте і починаєте аналізувати, які задачі у мене зараз не закриті. Тобто, умовно, які віконечка в комп'ютері, він уже доступний, він уже не крутиться, да? Він уже доступний, але там купа відкритих віконець. І ми для того, щоб перезавантажити і щоб коректно перезавантажити, щоб, дивіться, тут просто аналогія фантастична, щоб не втратити якусь там інформацію, якщо вдруг він сам не вирішив перезавантажитися і все обнулив, якщо нам пощастило все ж таки, що він відкрився, і там всі віконечка відкриті, ми що робимо? Ми кожне віконечко передивляємося, зберігаємо, робимо якісь правки і закриваємо. Правда ж? От кому відгук? <laughs> Поставте плюсика або серденько, якщо я о, про те говорю, що ви розумієте. Точно так само з собою. Ми просто сідаємо і дивимося, які у мене задачі зараз відкриті, над чим мій мозок зараз думає, що він уже не готовий думати над такою кількістю задач. Дякую, дякую за ваші <laughs> плюсики. Тому просто зробили аудит. Це вже, знаєте, це не soft skill, це не м'яка складова, це hard skill. Робите аудит своїх задач. І, відповідно, приймаєте рішення, так, ця задача в мене відкрита, тут у мене дедлайн там тоді-то, і, відповідно, я його буду вирішувати поступово. Ну, наприклад, ось у мене зараз випускний у молодшого сина, останній дзвоник, школа, поступати він буде, абітурієнт буде, і так далі. Тобто у мене, знаєте, там купа, купа. Дивіться, один напрямок, а у мене купа підзадач відкрита. Відповідно, що треба зробити? Я зараз про себе вам розказую, да, а ви про себе свою зробите. Так, оце віконечко, оцю задачку ми вже вирішили на п'ятдесят відсотків, я закриваю, тут вона поновиться там через три дні. Цю задачу закриваю зараз, вона поновиться через місяць. Випускний у них буде двадцять першого червня. Все, я не думаю про це. Почну думати про це, там, наприклад, п'ятнадцятого умовно. Ну, я зараз е, на своєму прикладі вам такому простому показую, щоб ви зрозуміли, вам точно так само варто зробити аудит своїх задач. По бізнесу, по вашому напрямку. Так, у мене там ось три де навчання, е, я на такому-то рівні, я зараз стомилася, я не хочу, я не можу. У мене не влазить просто інформація. Нам треба що? Нам треба звільнити нашу ємність для того, щоб е, нам потім було легше. Відповідно, провели оці аудит ваших задачок, які щось позакривали, щось взагалі закрили, видалили. Бувають такі випадки? Точно знаю, що бувають. І, відповідно, у вас уже все, ви перезавантажились. Ви почали пере, по-новому, ви відновили ресурс, ви позакривали зайві віконечка, і ви в своєму комп'ютері, внутрішньому своєму, і ви працюєте з тими віконечками, які відкриті, в нормальному ритмі.
Сподіваюся, оця вам етапність, вона вам зрозуміла. Тобто, перше, повторюся, що ми робимо, коли ми, <laughs> коли ми зависли. Перше, ми просто це признаємо, що ми зависли. Ми обираємо спосіб собі відновлення, це перше, признаємо. Це без цього ніяк, бо поки ми не побачимо це, це не означає, що ми це признали. Друге, ми обираємо із свого списку ресурсного відновлення свій власний момент, який я хочу застосувати просто зараз. Це може бути від п'яти хвилин подивитися у вікно, на, поспостерігати, як хмарки біжать по, по небу. Цього інколи буває достатньо. Або якщо там у вас вже великий перегруз, берете собі там на добу, на більше відпочинок і так далі. Тобто побачили, відновилися. Третє, повернулися вже до комп'ютера, він уже спромо... він <laughs> уже не крутиться, він уже вам доступний до аудиту, провели аудит і почали спокійно працювати над тими задачами, які для вас зараз в перший момент мають перше значення, тобто перше важливе. Дуже цікаві моменти, зараз трошки про менеджмент вам нагадаю, да, що у нас є там квадрант часу, тобто є термінові задачі, є у нас там нетермінові, у нас там є задачі, які стратегічного напрямку. Так ось я також вам хочу зараз повернути вас до того, до того квадранту, якщо хто в курсі, хто не в курсі, <laughs> ключову думку зараз просто скажу. Виберіть для те, що для вас в пріоритеті. Наприклад, для вас в пріоритеті зараз, наприклад, здоров'я. Бо ви розумієте, що у вас, якщо у вас там болить голова або у вас там болить поперек, ви розумієте, що ну, да ніякі курси, ніяка робота, вона не йде вам в голову, поки у вас щось десь болить. То, відповідно, у вас що? У вас пріоритет на здоров'я, ви там себе полагодили, умовно кажучи, ну, наскільки це можна, і потім що? Знову повертаємося туди, куди ми хочемо спрямувати свою енергію. Тому це такі моменти. Дякую, дякую вам за серденько. І відповідно, тобто ці чотири пункти ви зрозуміли. Але зараз я вам п'ятий вишеньку на тортику, таку родзинку вам покажу. Інколи, знаєте, дуже полюбляють мої клієнти техніку «Золотий потік». Я її вам зараз також трошки дам, навіть трошечки розширена. І можете просто зараз, от якщо у вас є можливість, якщо ви зараз слухаєте в якомусь місці, де ви наодинці, або, можливо, навіть не наодинці, я вам зараз скажу цю практику, а ви спробуйте її втілити в життя просто зараз. По можливості, як у вас можливо. Сидячки, рекомендую стоячки, ви, напевно, вже здогадалися, що вам зараз краще буде встати. Ну, якщо є така можливість. А якщо ви в наушниках там десь біжите слухаєте, зупиніться на тридцять секунд.
Що хочу вам зараз порекомендувати? От просто зараз зупиніться. Це родзинка. Це та, яка вам, ну, швидка допомога, яка допоможе вам швидше відновити свій стан. Закрийте очі. Це не страшно. От ви зараз в безпечному місці. Закрийте очі. Зробіть спокійний вдих-видих. Ну, в залежності від стану ви можете і від того, де ви знаходитеся, ви можете собі дозволити зробити повноцінних три-чотири цикли вдиху, видиху. Хто медитує, той знає, що дихати в даному контексті краще животом, тобто через живіт вдихати і через живіт видихати, вдих-видих. Заспокоїли. Тепер уявіть, що у вас десь в небі над вами ви бачите джерело світла. Можливо, це сонечко, можливо, це, якщо там у вас хмарки, можливо, луч, якийсь там лучик сонечка появляється. Можливо, взагалі немає. Просто намалюйте собі це джерело. Якщо ви особливо робите, робитимете цю вправу вночі, просто уявіть, що там місячне сяйво яскраве. І цей промінець світла, він наближається до вас. Ви стоїте спокійно, відчуваєте ногу, ногами землю. І цей промінець постійно наближається до вас. І ось він уже через вашу маківку, через ваші плечі, наповнює все ваше тіло цим золотим, променисто, перлинно-білим світлом. І ви вдихаєте, і ви відчуваєте, що навколо вас це світло, ви вдихаєте його, наповнюєтеся і видихаєте все, що вам заважає. І уявіть, що ви вже сяєте, як сонечко, ви вже самі як сонечко. І ви вже наповнилися, і ви готові рухатися далі. І зараз добавка. Подумки або вголос, якщо є можливість. Так буде навіть краще. Скажіть собі: я є, я жива, і мені можна. А далі продовжіть, що вам можна. Досягати своїх цілей, мати гарні стосунки, бути в спокої, відчувати тіло здоровим. Все, що ви хочете. Продовжіть те, що для вас актуально в цю хвилину.
Просто подихайте і можете відкривати очі. Ця практика, я не скажу, що вона чарівна, але вона насправді, хто зараз зробив, дайте взнаки, як ви це відчули, чи відчули щось. Я точно знаю, що є чуттєвість серед присутніх, і в цю енергію прям всю відчули на собі, відчули це розширення. Ну, чим частіше ви будете практикувати, чим швидше ви будете досягати результатів, і тим швидше буде той самий ефект. Ефект наповнення сонцем, сонцем, цією енергією безумовної любові. І ефект такий, знаєте, такого розширення, що коли ви самі сяєте, як та сонечко. Так, потік енергії по тілу, приємно, дякую, дякую, Аліна. Тобто це однозначно, якщо ви, знаєте, дозволяєте собі відчути те, що ми з вами проговорили тільки що, якщо ви це собі дозволяєте, то, відповідно, ви це відчуєте. Якщо ви не дозволяєте, якщо ви закриті в ракушки, знаєте, от повністю закриті, ви, звичайно, цього не відчуєте і ви ем, не зможете. Але ті, хто мене слухають, точно я знаю, що вони все це відчувають. Тобто це був такий п'ятий крок, який вам варто розуміти і відчувати, і допомагати собі для того, щоб виходити з цих таких станів, хто завис. Себе треба вміти чути. Дівчата, хлопці, хто мене слухає, немає жодної іншої людини, навіть ваша матуся, яка вас любить до безтями. От повірте, кожна мама любить свою дитину до безтями. По-різному і це проявляється, але це однозначно правда. Але навіть вона не може бути поруч з вами цілодобово. Цілодобово з собою тільки ви. Навіть чоловік, якого ви дуже кохаєте, який вас дуже кохає щиро, він все одно періодично від вас відлучається, на роботу, наприклад. Ну, розумієте, да? Тому раду собі давати, першу допомогу маємо навчитися ми самостійно. От дихання, заспокоєння, подивитися навколо, відчути, що відбувається, зосередитись на собі. Ви вчіться це робити самостійно, і тоді вам буде все дуже добре. А ми разом з вами будемо практикувати, працювати, відновлюватися, насичуватися новими ідеями, новими напрямками. Хто з Дніпра, дуже буду рада бачити завтра, <laughs> з кимсь точно вже з присутніх буду бачитися завтра на бізнес-бранчі. Якщо комусь ще цікаво і актуально, пишіть, у нас ще є одне лише містечко, тому що у нас це буде така дуже атмосферна зустріч, у нас не буде багато людей, саме для того, щоб у нас було дуже тепле коло спілкування і на енергетичному рівні, і на ментальному рівні. Тобто, що ми будемо завтра робити? Завтра ми будемо пробудовувати свої власні стратегії, не шаблони, а свої власні стратегії, як краще досягати своїх результатів.
Своїх результатів. Не чоловіка, не мами, не суспільства, а своїх. Добре. Дякую вам, дякую, хто був, дякую, хто відгукнувся. Діліться цим ефіром, якщо вам було корисно, можливо, ви знаєте, кому ще було це корисно. І бережіть себе, і до зустрічі. Бувайте. Пока-пока.